Прошу, давайте зачитаємо новину якусь.
Ось о, дивись. Ось о. На даний час співвідношення втрат українських і російських військ на півдні України складає приблизно 1 до 6,5. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр з посиланням на Андрія Ковальчука написала.
Тобто один український захисник проти 6,5 орків, правильно? 1 до 6.
Ні, це мається на увазі втрати, втрати.
Ну, втрати.
К сожалению, ми теж теряємо людей, і це треба розуміти.
На жаль. На жаль, на жаль, друзі. Ну, я правильно розумів, в той час, поки Україна втрачає одного свого захисника, орки втрачають 6,5 своїх цих существ.
Да, 6,5. І, скоріше всього, з половиною посчитали, бо десь половину другу не змогли знайти, десь валяється там, понімаєте?
Ну, як ви вважаєте, скільки потрібно часу для того, щоб от по 6,5 вони втратили всю свою армію? І ось це на півдні України, а в інших регіонах, на інших частинах фронту це співвідношення може змінюватися?
Ні, це десь приблизно так воно і є, що тут нема що обговорювати, воно так і є. Ну ти ж бачиш, що їх везуть сюди, цих мобілізованих пачками привозять, КамАЗ привозять, КамАЗ прилітає, все посчитали, скільки їх там вже закончилось. А вони не заканчуються, їх привозять іще з Калінінграда, з Бурятії, з оцього Дагестана привозять, привозять і привозять і привозять сюди. І потім виходить така статистика: росіяни, та що ви, скільки ви можете терпіти, та соберіться, та будьте людьми, соберіться вместе, та підіть, скажіть, ну що, там убили брата, свата і так далі, на що воно вам надо, підіть зверніть того Путіна, ну що ви дали йому, оце з вами руководить, ну скільки можна, ну гнида така, ви подивіться, воно не нажереться ніяк, скільки він у вас при власті, ви взагалі не знаєте, як це взагалі другий президент, помните тільки алкаша Єльцина і оцього придурка.
Так, добре, дивіться. Ось таке співвідношення у нас втрат. У нас є наших втрат стосовно їхніх втрат.
Так.
Ну, а чи ця ситуація може змінитися в майбутньому? Тому що на початку війни ми пам'ятаємо ось ці вислови наших військових очільників, що захищатися легше. Коли росіяни будуть нападати, наші будуть захищатися, і втрат українців буде набагато менше, ніж втрат росіян. Зараз ситуація трошечки змінюється. Тепер наші йдуть в наступ, а захищаються росіяни. Чи може змінитися ось співвідношення втрат українців до орків?
По-перше, треба спочатку їм всім допомагати, нашим ребятам, щоб у них все було. Будуть у них рації, буде у них связь, будуть у них буржуйки, буде їм тепло, будуть у них оці антени подовжені, будуть вони хорошо один одного чуть. А за ті втрати на тих, мені пофіг вообще. Люди, які там осталися на окупованих територіях, та шукайте можливість та передавайте, де ці скоти живуть. Вони ж там ходять поміж вас. Ну як вам оце дивиться на це все бидло? Воно ходить, тупе, дурне, п'яне, грязне.
Та ви позвонили сюди, сказали, куди наші хлопці, раз, раз, расчет зробили і все закончилося.
Так, ви сказали, вам пофіг на втрати, ви мали на увазі пофіг на кацапські втрати, правильно?
Та, конечно, ну, конечно, на їхні втрати, скільки їх там буде, а наших треба берегти пацанів, треба берегти, одівати, кормити, годувати, обучати. І для цього ми з вами тут повинні заботитися, поки вони там в холоді зараз десь мерзнуть, в якихось землянках, ми тут з вами повинні заробляти гроші, передавати сюди. Воно Ганна зробила оцю іграшку, тепер може, то донатьте, получайте. Ось вже на що тут зібралися, делають. Да, їх все равно буде багато гибнуть. Ви повинні понять, їх багато гибнуть. Це як колорадські жуки. Не був коли, ти на картошки був колись. Ти бачив, оце ти їх давиш, а вони лізуть і лізуть.
Був.
Ти їх давиш, а вони лізуть і лізуть. Оце вони колорадські жуки. Їх буде сюди лізти, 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 лізти.
Олексій, ви сказали, що потрібно наших хлопців обучати. Сьогодні перед ефіром прочитав новину, що Франція готова прийняти 2000 українських бійців, 2000 представників Збройних сил України для навчання на своїй території, своїм нормам французької армії. Чому можуть навчити французи наших хлопців Збройних сил України? Чи є якісь ті технології і в чому французька армія може переважати і чому вона може навчити бійців Збройних сил України?
Ні, ну по-перше, ви повинні розуміти, що Франція – це країна, у якої дуже хороша армія. Вони забезпечені спутниковою связью. Ви знаєте, що вони працюють, вони все розуміють, вони розуміють, як координувати це різні роботи різних військ. І для цього вони обучають. Медицина, медицинська підготовка у них на височайшому уровні. Ну, от представте, взяли пацани, пішли добровольці, вони молодці, вони ризикнули життям, вони пішли туди. Ну, вони розуміють, що треба і спасати побратимів своїх. Звісно, Франції цьому научать. Люба, ти знаєш, як казав Тарас Григорович Шевченко?
Як?
Як він говорив? Як він тобі говорив?
Як?
Чужому научайтесь, свого не цурайтесь, то научайтесь там оце в Франції, але всегда верніться сюди, і тут теж українські воєнні красавчики, подивіться, Залужний вообще генерал, як він розірвав цю російську армію на німецький хрест.
Так, зрозуміло. Друзі, я нагадую, що в ефірі ШИПШИНА ШОУ сьогодні у нас в гостях військово-політичний експерт Олексій Поворознюк. Він називає себе братом Олександра Поворознюка. І зараз ми обговорюємо актуальні новини України. Яка наступна новина? Є у вас новина?
Конечно, ГУР Міністерства оборони гарантує виплату 100 тисяч доларів за передачу Ігоря Гіркіна Стрілкова в український полон. Ти розумієш, що ця сволоч пішла воювати в Україну? То вона вернулася сюди, оце падло, яке все оце збурило, понімаєш, на Донбасі, яке тоді завело своїх оцих козачків луганських, чи кого він там, кубанських завело. Оце всю бучу підняв, воно тепер тут. 100 тисяч доларів за нього предлагають. Та його голова не стоїть 20 рублів. От що вона не стоїть.
Так, ну голова?
Но треба віддати ці деньги, знайти його і передати. Так що, якщо ви нас там чуєте, побачили цього... Можна матюкатися?
Можна.
Гандона цього побачили штопаного. От ви Де ти? Де ти, гандон штопаний? Люди, якщо ви знаєте, де він, нам передайте інформацію, 100 тисяч доларів вам воно, люди скинулися.
Так, дивіться.
Скинулись.
100 тисяч доларів за Гіркіна в полон. На кого розрахована ця інформація? Навряд чи вона розрахована на жителів окупованих територій або на Збройні Сили України, які будуть вступати в бій проти них. Я думаю, що ця інформація її розповсюджують, скоріш за все, для того, щоб донести до його побратимів, які разом з ним служать там в казармі, будуть ночувати. І для того, щоб у них ні-ні, та й заскочила думка, а може здати Гіркіна і заробити собі грошей на все життя і своїм дітям. Можливо, це така психологічна операція зі сторони Головного управління розвідки України.
Ну так конечно. Ну а як? Ну а як? Конечно, це для них, тут так їм надо говорити. Ти понімаєш, вони ж елементарно вони понімають. Ну воно срать не може в унітаз, ти понімаєш, воно сре, бля, або в ямку в посадки, або в дерев'яній отій кибітки, як у бабушки моєї стоїть. То їм надо це об'яснять. Ти, руський, блядь, солдат, послухай мене. Тебе є можливість не в окопі лежать, друга свого трахать. Ти можеш взяти оцього Гіркіна, передати його сюди, получити 100 тисяч доларів і поїхати собі віддихати в страну, в якій ти ніколи не був, в нормальну страну.
Я думаю, ви скажете в Норвегію. Добре, ну а як розповсюджити, як допомогти розповсюдити цю інформацію, що за голову Гіркіна можна отримати 100 тисяч доларів? Це потрібно, щоб ця новина по всім паблікам Телеграм проскочила, в соціальних мережах, правильно? Щоб більше росіян її побачили, щоб якась мама якогось російського солдата зателефонувала йому і сказала, там є Гіркін, з тобою служить. Здавай його, здавай, заробляй гроші. Правильно?
Слухай, та ці, ти понімаєш, ну ці тварі, ну вони ж даже не бачили, коли в Маріуполі було написано «діти» отакими буквами на асфальті, ну воно не дойде, я не знаю, що їм надо, я не знаю, що їм, як їм це надо сказати. Я не знаю, що їм, наверно, надо вот это їхні ті телефони їхні взяти, дзвонити їм і казати, та отвечаю, це я, ти 100 тисяч доларів можеш, та воно не повірить, воно не повірить, це надо генерала, на генералів надо виходити, це тільки, щоб генерал захотів це зробити. Ти розумієш, ну а ті рядові, вони, ну, вони не альо, ну вони вообще не альо, ну воно м'ясо, воно п'яне сюди приїхало, воно навіть не може виговорити, воно Гостомель, блядь, Гостомель, ти розумієш?
Так, ну я чув спочатку, коли з'явилася новина про те, що Гіркін пішов воювати в Україну, я спочатку чув про 40 тисяч доларів за його голову, за те, щоб його здати в полон. Це 10 тисяч доларів давав співак Тарас Тополя, 10 тисяч доларів від себе накинув Стерненко, 10 тисяч доларів я чув, що, як його,
Угу. Угу.
Військовий Маркус і 10 тисяч доларів від очільника військової адміністрації однієї з областей України, чи Запорізької, чи Харківської.
Угу.
Звідки взялося 100 тисяч доларів? Невже ще скинулися? Ось ви, як ви кажете, ваш брат Олександр долучився до цієї акції, якусь суму від себе він накинув? Ну, або ви володієте якимись коштами, які можете надати ось за голову Гіркіна?
Та я думаю, 100 тисяч це і так їм нормально. Та ні, якщо надо буде, ми накинем. Якщо надо, ми машини, ми КамАЗ зерна привеземо. Що надо сделать, сделаем. Ми просто скажіть, ну у них нема нічого. Та якби ж ці деньги рішали, хай тільки скажіть, ви позвоніть, ми все сделаем. Вообще не знатимете, що з ним делать, просто позвоніть нам, привезіть, ми знаємо, що з ним делать. Можете нам і 100 тисяч доларів привезти, теж не помішає. Ми знаємо, куди його вложити. І все. І все це порішаємо.
Друзі, це була рубрика актуальних новин від ШИПШИНА ШОУ та Олексія Поворознюка. Залишайтеся з нами.